Доброго дня, діти! А чи були ви колись у ляльковому театрі? Там, де ляльок тримають актори-лялькарі і керують ними. А ви хочете, щоб у вас вдома був власний театр? Якщо хочете, я зараз покажу і розкажу вам, як його зробити власноруч. Із різних предметів. Можна, наприклад, купити книжку «Театр», щоб у вас була сцена. Ляльок можна зробити із одноразових паперових стаканчиків та тарілочок, із формочок для кексів. Подивіться, які гарні звірята. Ще на кухні можна знайти ложки, із них теж зробити акторів. І ось такі кухонні лопатки, якими мама перегортає їжу, теж знадобляться. Казкових героїв також можна зробити із різноманітних коробок, якщо обклеїти їх за кольором і зробити мордочки. Ще різноманітні іграшки можна зробити з коробок з-під сірників. Подивіться, які гарні. А ще можна зробити театр з рукавичок. Ось перед вами театр із помпонів. Дуже кумедні іграшки. А це театр емоцій. В ньому використовують різноманітні смайли з настроями. Це настрої героїв. Якщо у вас є біла ширма та фігурки тварин і людей, можна влаштувати тіньовий театр. Пальчиковий театр ви вже знаєте. На кожен пальчик одягається маленька іграшка і розігруються вистави. Наступний театр на магнітах. Для нього потрібна металева дошка і фігурки на магнітиках, які прикріпляються до дошки. Цей легкий і веселий театр можна зробити із повітряних кульок, намалювати на них різноманітні смайли, обличчя. Театр із паперу, фігурки зроблені в техніці орігамі. Їх складають із різнокольорового паперу. А ці казкові персонажі зроблені із циліндрів, які теж обклеюють папером і прикрашають за власним задумом. А ось театр із конусів.
Їх можна зробити із круга і наклеїти деталі казкових героїв. А можна просто взяти м'які пластикові або гумові іграшки і влаштувати театр іграшок. Головне – ваша фантазія, діти. Ви дізнались, із чого можна зробити іграшки для театру. Бажаю вам весело провести час.